Авторська аудіоказка «Таємниці Чорного моря. Казкові історії для дошкільнят». Друга казка «Під хвилями Чорного моря. Чи які ж всі різні». Частина перша. Направо чи наліво.
У товщі води великого Чорного моря, серед привітного мілководдя і підводних печер жила маленька медуза Аурелія. Якось, легко гойдаючись на ласкавих хвилях, вона почула, що її хтось кличе. Це був краб Тихон. Він перебирався з однієї морської галявини на другу у пошуках харчів і заблукав. Скажи, медузонько, як пройти до скелі, за якою є чудова галявина? Направо або наліво? Не знаю, відповіла медуза Аурелія. Як не знаєш? Здивувався краб. Тут живеш і не знаєш, де скеля? Де скеля, я знаю. Вона он там, показала медуза Аурелія найдовшим щупальцем. Медузо, я тебе не розумію. То знаєш, то не знаєш. На що та ображено відповіла. Я знаю, де скеля, он у тій стороні, навіть вночі можу показати. Але ж ти запитав ще щось? Що ще? Не зрозумів краб. Ти запитав, направо це чи наліво? Так, ну і що? А те, що я не знаю, де направо, а де наліво. Ось як? Ще більше здивувався краб. Ти не знаєш таких простих речей? Так, не знаю, сумно відповіла медуза Аурелія. А ти сам то знаєш? Звичайно. Дивись, у мене дві клешні. Велика і маленька. Велика права, і все, що з її боку, це справа. А що з боку малої, все зліва. Це ж так просто. Просто, коли у тебе всього дві клешні, ти не переплутаєш, а у мене щупальця, їх он скільки. Краб же продовжував, жваво розмахуючи клешнями. Я завжди рухаюся боком, або вправо, або вліво. А ти як? І цього я не знаю, тихо відповіла медуза. Гаразд, сказав краб тихо, порухайся, а я подивлюся, як ти ходиш, боком або прямо.
Ну що, як я рухаюся? Краб почухав клешнею в потилиці і відповів. Важко сказати. Ти однакова з усіх боків. От якби в тебе були ноги. Ноги? Перебила медуза. Хіба по ногах видно, хто як рухається? Звичайно, впевнено сказав краб. От що, я дуже просто рухаюсь, або вгору, або вниз. А якщо знадобиться в сторону, тоді як? Запитав краб. Тоді лягаю на бік і пливу туди, куди треба. Але роблю я це рідко. Виходить, ти плаваєш боком? Здогадався краб. Не боком, а на боці, головою парасолькою вперед, а ногами щупальцями назад, поправила його медуза. І навіщо мені знати, де це направо чи наліво? Щоб не заблукати, пояснив краб Тихон. А я і так не заблукаю, відповіла і гордо попливла вгору Аурелія. Краб подивився їй услід і, зітхнувши, сказав. Вона не знає, тому що однаково, як спереду, так і ззаду, як зліва, так і справа, хоча у неї он скільки ніг щупалець. І у мене є ноги, втрутився в розмову рак-відлюдник Ромчик. Так? Перепитав краб. А як ти плаваєш? Боком або вгору, в сторону або вперед? Я рідко взагалі плаваю, а коли з'являється така необхідність, то рухаюсь назад, відповів рачий Ромчик. Назад? Перепитав краб Тихон. А чому назад? Тому що мені так зручно. Їх розмову почув дельфін Данилко. Він гордо заявив: а я люблю літати. І літаю тільки вперед. Але якщо ти будеш уважним і попрямуєш в ту сторону, куди я порушу, то опинишся на своїй підводній галявині. Він розігнався, потім випростався і злетів над водою. Всі здивовано подивилися йому услід. А краб розважливо сказав: Да, хто плаває, хто повзає, а хто і літає. Кожен робить так, як йому зручно, як йому подобається. І не так уже й важливо, де ліва сторона, а де права.
Частина друга. Неправильна риба.
Краб дуже уважно прослідкував за дельфіном Данилом і швидко знайшов галявину, яку шукав від самого ранку. Наївшись і нагулявшись, сидів краб Тихон на піщаному березі і ніжився на сонці. Блискуча маленька рибка Феринка на ім'я Іринка тихесенько висунула голівку з води. Привіт, крабе, ти що тут робиш? Запитала рибка. Думаю, відповів краб Тихон. Про що? А ось про що. Бачиш, далеко на березі пасеться баран. Якби він жив у воді, був би величезною рибою.
Ну, не такою вже величезною, заперечила рибка Феринка. Є риби набагато більше цього барана. Я знаю, це дельфіни, поспішно перебив її краб. Не сперечаюся, розважливо сказала Феринка Іринка. Дельфіни великі. Але дельфін не риба, він тварина, кит. Як це кит? Чому не риба? Здивувався краб Тихон. Він живе у воді, і хвіст у нього риб'ячий. Ну і що? Дельфіни – брати китів, вони дихають легенями, а риби зябрами. І ще, дельфіни народжують малят і годують їх молоком, а риби мечать ікру, і тільки потім з ікринок з'являються мальки. Але риби своїх дітей молоком не годують. Вірно, погодився краб. А мудра маленька рибка Феринка продовжувала. Найбільша риба в Чорному морі – це акула катран. Вона тільки схожа на кита, але дихає зябрами. Неправильні якісь риби. Чому ж неправильні? Здивувалася Феринка Іринка. А тому, що не розбереш, хто риба, а хто тварина. А ви, дітки, вже зрозуміли, як відрізнити рибу від морської тварини?
Частина третя. А морський коник швидше за всіх?
Зібралися якось літнім теплим вечором наші друзі на своїй улюбленій морській галявинці і стали сперечатися, хто із них найшвидший. Я плаваю швидше за всіх, заявив краб Тихон. З чого ти взяв? Запитав морський коник Костусь. А ось чого. Я сьогодні вже обігнав двох – і рака відлюдника Ромчика, і рапану Оксану, і тебе обжену. Це ще подивитися треба, не погодився з ним морський коник. Ну що ж, подивись, подивись. І краб енергійно запрацював всіма десятьма ніжками, проплив по колу, зупинився і сказав: А тепер ти. Хитрий морський коник подивився, як плаває краб, і заявив: Так ми не з'ясуємо, хто швидше. Треба влаштувати змагання. Чемпіонат з швидкісного плавання? Це здорово! Вигукнув радісно краб. Він уже уявляв себе чемпіоном. А морський коник розважливо продовжував. Але спершу треба знайти суддю. Не змагаються без судді. Тільки от хто міг їм бути? Обидва задумались, але ненадовго. Ось Мідія, вигукнув краб, вона і буде нашою суддею. Але Мідія навідріз відмовилась. Судити я не буду. Я хочу плисти з вами наввипередки. Тоді, може, буде вона? Казав морський коник на медузу Аурелію, яка пропливала повз. Але та вигукнула: І я, і я хочу наввипередки.
Морський коник подумав і сказав: ось хто буде хорошим суддею. Це дельфін. Він знає, як проводити змагання. Пливемо до нього. Дельфін вислухав друзів і одразу погодився. Накреслив хвостом на піщаному дні пряму лінію і сказав: це старт. А де фініш? Запитав краб. Дельфін сказав: фінішом буде он той жовтий камінь. Хто перший до нього допливе, той і переможець. Згодні? Згодні, хором відповіли всі. На старт! Голосно скомандував суддя дельфін. Всі розташувалися біля прямої лінії. Стоп, стоп, стоп! Дельфін Данило заперечливо замахав плавниками. Так не годиться. Всі спортсмени втупилися на нього. Чому не годиться? Так не можна. Тільки один морський коник правильно встав на старт. Ось ти, краб, чому повернувся до фінішу боком? Тому що я плаваю тільки боком, відповів той. Ну і що? Обурився дельфін. Пливи, як хочеш, але на старті ти повинен стояти прямо, обличчям до фінішу. Потім суддя звернувся до Мідії. А для чого ти відвернулася і дивишся назад? Бо я плаваю тільки задом наперед. Але дельфін вже розпікав медузу Аурелію. Ну а ти чому на старті лягла на бік? Я завжди так роблю, якщо треба поспішити. Лягаю на бік, куполом вперед, щупальцями назад, так я пливу значно швидше, виправдовувалася медуза. Ні, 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 пливи як хочеш, але на старті ти повинна стояти, а не лежати, заперечив дельфін і обурено додав. Які ж це змагання, якщо всі будуть вести себе не за правилами? Одні повернуться боком і будуть витріщатися по сторонах, інші стануть до фінішу спиною, а треті вляжуться на старті. А як за правилам? Запитали плавці. Треба всім стати обличчям вперед, до фінішу і чекати команди, пояснював дельфін, суворо оглядаючи спортсменів. Ті завмерли на лінії і, не кліпаючи, дивилися вперед, на жовтий камінь. На старт! Увага! Дельфін підняв плавник вгору, потім різко його опустив і крикнув «Руш!» І всі зірвалися з місця, тільки кожен по-своєму, зі своєї вихідної позиції. Медуза зметнулася вгору, інакше вона не могла, краб в праву сторону, мідія назад, вона теж не могла інакше. Тільки один морський коник рішуче, хоча і дуже повільно попрямував вперед, прямо до жовтого каменю.
Незабаром і інші схаменулись, розвернулись і поспішили до фінішу. Але було вже пізно. Морський коник все ж таки встиг першим перетнути фінішну лінію і вже відпочивав у жовтого каменю, а суворий суддя Дельфін зафіксував його перемогу. Ось так морський коник Костусь виявився швидше за всіх.